Компанія New Holland представила дві версії автономної концептуальної машини R-Four, створені під конкретні потреби спеціалізованих сільськогосподарських культур. Обидві моделі мають підвісні гумові гусеничні приводні модулі, що забезпечують максимальне зчеплення та мінімальне ущільнення ґрунту. Разом із безступінчастою електричною трансмісією, яка працює без гідравлічного масла, це дозволяє зменшити кількість компонентів, вагу, витрати на обслуговування та рівень викидів. А головне, обоє R-Four сумісні з традиційним навісним обладнанням. До речі, друзі, якщо вам подобається стежити за новими автономними машинами, роботами і майбутнім аграрної техніки, підтримайте відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, яку інновацію ви хочете побачити наступною. Це дуже допомагає каналу розвиватися. Продовжуємо. R-Four Electric Power. Версія Electric Power орієнтована на преміальні вузькі виноградники, працює від акумуляторної батареї ємністю 40 кВт годин. Максимальна висота становить 1 метр 38 сантиметрів, а ширина лише 70 сантиметрів. Завдяки цьому машина легко проходить між ряддями від 1 до 1,5 метрів. Вага 1 тонна, а вантажопідйомність спеціального зчіпного пристрою 500 кг. Крім того, система дозволяє приводити в дію електричне обладнання без гідравліки. R-Four Hybrid Power. Друга модель Hybrid Power створена для садівників і виробників фруктів, яким потрібна більша автономність та потужність. Вона має співвідношення потужності до ваги майже удвічі вище, ніж у традиційного спеціалізованого трактора подібного класу. Гібридна версія важить 1 тонну 400 кілограмів, має ширину 1 метр 20 сантиметрів і оптимізована для міжрядь від 1,5 метра. Машина підтримує режим подвійного проходу, що дозволяє виконувати повне покриття ряду без пропусків, важливо для великих садів. Живлення забезпечує дизельний двигун потужністю 59 кінських сил, 39 або 44 кВт, який може працювати на паливі на основі рослинних олій. Він приводить у дію електрогенератор, що забезпечує живлення всіх систем. За потреби робот здатний працювати повністю електрично, використовуючи два акумулятори по 4 кВт години для нульових викидів і мінімального шуму. Гібрид обладнано електричним зчіпним пристроєм категорії категорія перша, категорія друга, який не потребує обслуговування, механічним валом відбору потужності на 540 обертів за хвилину, а також електричним виходом 48 вольт, 12 кВт для майбутніх електричних машин. Обидві моделі підтримують інтелектуальні функції керування обладнанням. Система може автоматично регулювати витрату рідини при оприскуванні, вимикати подачу в проміжках між кронами та змінювати інтенсивність залежно від висоти рослин. Також у розробці технологія точкового оприскування, яка працюватиме виключно на основі виявлення хвороб.
І саме тут стає зрозуміло: New Holland R4 – це не просто автономний робот, це крок у нову епоху, де аграрій керує не важелями, а даними, не витрачає час на рутину, а працює стратегічно. Тож, якщо вам цікаво, яким буде майбутнє сільського господарства і які ще розумні машини вже змінюють світ, обов'язково переходьте в наш плейлист «Агро роботи». Там ми зібрали найсучасніші рішення, які вже працюють на фермах по всьому світу. Переходьте просто зараз, далі буде ще цікавіше.